Пальчиком, будь ласка, на назву тексту, на пальчиком. І читаємо гуртом назву тексту. Д В О.
Окей.
Двоє козенят.
Двоє козенят.
Молодці. Артур, ти розпочинаєш перше речення. Спустили пальчик всі на перше речення. Давай, Артурка.
За.
С. Е.
Се. Ло.
Ло.
М.
За селом. З'єднуй, будь ласка, слова. За селом
За селом. М. Бу. Ла.
була
Була. Рі. Чи.
річ.
Ка.
Річка. За селом була річка. Друзі, будь ласка, за, за собою слова. Друге речення Діма починає читати.
Тут муха.
Ну і що? Зни- нижче, Дім.
З. Б.
Ти відволікаєшся.
З. Б. Р. Муха.
Я зараз відкрию двері, вона вилетить. Читаємо.
До. Б. Р. Га. Л. Жа. Ла. Колода.
Молодець. Спускаємо пальчик вниз. Вниз, будь ласка.
Відкриєш двері.
Святік починає читати. Іди відкрий двері.
Одного дня до дошки колоди під підійшли козенятки.
Колоди. Дій. Молодець. Ванечка, ти продовжуєш. З.
З, Дзо, О, Д, О, Д, О, О,
Д. З одного
одного, Бо, Лу, Боку, Це, Чо, З, не, чорне.
боку. Чи О. Козенятко. З одного боку чорне козенятко. Максимчик, ти продовжуєш. Яка літерка?
О, О.
Яка? А.
Вылетит.
З.
З,
І.
І,
Н. Ін.
І, Н, О,
Ш. О. Ш. Давай тобі підказую, ти з'єднуй їх.
О,
Ін, шо.
О, Щ,
Ого.
О,
А з іншого?
У,
Б.
Б.
І.
І.
Бі.
Б.
Л. Е.
Л.
Ле.
Л.
Біле козенятко. А з іншого біле козенятко. Вниз, будь ласка, спускаємо ручки. Артур. Я.
Я ху чу про і т
Я хочу пройти.
П Р Ш М
Я хочу пройти першим. С, К, А.
К В За Ло.
Сказало чорне козенятко. Діма продовжує.
Дай мені дорогу.
Дякую. Далі продовжуй.
Ні. Я хочу по по
Бу.
бу ти б шим.
Дякую. Свят далі.
Сказало. Біле козенятко.
Далі.
А дай мені дорогу.
Дякую.
Ка.
Далі, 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 Макс. Яка літерка?
И.
С.
Х.
Т, А.
Она залетела.
Ста. Діма.
О.
Ста. Л, И.
То.
Л, И. Ли. Стали. В.
Т.
Во. Н, И. Ни. Вони.
У.
П, И. Б, И.
Б.
Т, И.
У. И.
Ти. Максимчик, повтори зі мною. Ти, И. Ти.
У.
Би.
Б.
Ти.
Т. М.
С, я.
Ш. Й.
Як разом буде с, я, ся.
Ш.
Битися. Стали вони разом битися. Ванечка, ти закінчуєш.
Д.
Ось тут так.
І.
О.
О. Б. О. Б. У. Б. Д. О. Б. Д. Два. Б. Д. Два.
Обидва.
Б. Два.
У.
У. Па. Упали. Упали. Річ. В річку.
Так, молодці. Обидва упали в річку.